Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. And as usual, let's check your homework first. Workbook, page one hundred and two. These three exercises were as your homework. Ось ці три вправи у вас були як домашнє завдання. Давайте їх перевіримо. Речення доповнити дієсловами в past simple, в минулому часі. So let's read. Давайте прочитаємо, перекладемо речення. When Tony got, ми пишемо get, got, his degree in modern languages, he decided, decide, decided to travel around the world. Коли Тоні отримав свій диплом з сучасних мов, він вирішив подорожувати по всьому світу. Ми використали вже два дієслова в цьому реченні. Неправильне дієслово get та правильне дієслово decide. Jason loves hockey. He joined a hockey team last week. Джейсон любить хокей, він приєднався до хокейної команди минулого тижня. I made a cake yesterday, it was delicious. Я приготувала торт вчора, він був смачний. Make, made. My cousin found a dog in the street and she took it home. Find ми змінюємо на found і take на took. Моя кузина знайшла собаку на вулиці, і вона взяла її додому. Complete with the past simple of the verbs in brackets. Where were you last night? Де ти був минулого вечора? I called you at about nine and you did not answer. Я телефонувала тобі приблизно о дев'ятій, ти не відповідав. Yeah, I was out with my brother. Be ми змінюємо на was для особи I. Я ходив гуляти з моїм братом. Where did you go? Куди ви ходили? We went to Amy's house. Ми ходили в будинок Емі, до Емі. Did she have a party? Вона проводила вечірку? No, she didn't. She made us dinner. Ні, вона приготувала нам вечерю. Really? Is she a good cook? Вона гарний повар? Not really. She cooked burgers and they were awful. Вона приготувала бургери, Вони були жахливі. Oh no. Також обираємо одне з, один з двох варіантів для вправи F в теперішньому або в минулому часі. Уважно слідкуємо за перекладом. Alex had a career accident three years ago and now he is afraid to drive. Алекс мав або потрапив у нещасний випадок, автомобільну аварію три роки тому, і зараз він боїться водити. I usually, я зазвичай, тому ми використовуємо форму в present simple. I usually get up early in the morning, but today, але сьогодні я прокинувся об одинадцятій, woke up в минулому часі. In the eighteen sixties people played tennis only on grass. Це стосується теж минулого часу. В тисяча вісімсот шістдесятих роках люди грали в теніс лише на траві. Charlie always wins when we play golf. Чарлі завжди виграє, коли ми граємо в гольф. Tyler always wanted to become a doctor, but when he grew up, he became a math teacher. Він завжди хотів стати лікарем, Тайлер, але коли виріс, він став вчителем математики. В минулому часі ми обираємо тут дієслова. Let's do exercise G. Complete the dialogue with the sentences. Look at the sentences A, B, C, D, E. Hi, Steve. Ми щось повинні тут запитати. I went to a football game. Що ми повинні запитати, як ми розпочнемо діалог? Використовуючи речення B. Where were you last night? Де ти вчора був ввечері? Я ходив на футбольну гру. C. But you are not interested in football. Але ж ти не, не цікавишся футболом. I know, but a friend had some free tickets. Я знаю, але мій друг мав вільні квитки. Ще одне речення. Yes, it was great. Продовження цього речення, тобто запитують, чи гарно провів час. Did you have a good time? Yes, it was great. I talked to the players after the game. Так, було чудово, я навіть поговорив з гравцями після гри. Are you joking? Ти жартуєш? No, I'm not. We saw them coming out of the stadium and said hello. Ні, не жартую. Вони, ми побачили їх, коли вони виходили з стадіону і казали привіт. Did you see Freddie Turner?
I think so. Why? He is my favorite player. Чи бачив ти Фредді Тернера? Я думаю, що так. А чому ти питаєш? Він мій улюблений гравець. Exercise H. Complete the questions for the answers below. Побудувати потрібно правильно питання. To the cinema yesterday. Yes, I did. The film was great. Чи ходив ти в кіно вчора? Did you go to the cinema? At home last night, last Saturday because I was tired and I didn't want to go out. Чому ти був вдома в суботу, минулої суботи? Why were you at home? The party, it was fantastic. Як пройшла вечірка? Якою була вечірка? How was the party? Фантастично. Що трапилося з твоєю рукою? I broke it yesterday. Я її вчора зламав. What's wrong with your arm? People at the new shopping center? Yes, there were. It was crowded. Чи було багато людей в торгівельному центрі? Were there lots of people? Were there lots of people at the new shopping center? Yes, there were. It was crowded. Для вправи I ви самостійно вписуєте свої відповіді на питання. Ми вже такі вправи виконували схожого характеру. When were you born? Коли ти народився? Дата. I was born і ваша дата. Where did you grow up? Де ти зростав? I grew up in і місце, де ви росли. What did you do last night? Що робив вчора ввечері? When did you last go to a party? Коли ходив, мав, мав якусь вечірку або свято? Коли? I had, I went to a party. І продовжуйте, коли саме. Did you have a good time? Чи ти гарно там провів час? Yes, I did. No, I didn't. Next one, listening. Listen to four people talking about what they did last night. Match their names with the places. Давайте прослухаємо розмову чотирьох людей про те, що вони робили вчора, та з'єднаємо імена з місцями. Потім нам, нам потрібно також з'єднати імена із реченнями, які відносяться до того чи іншого імені. So let's listen.
Seven. Round up. Listen. A. Listen to four people talking about what they did last night. Match their names with the places. Max.
I don't usually go out on Sundays, but I'm glad I did. I had a really good time. The food was great and cheap too. I had chocolate ice cream for dessert and I loved it. The only thing I didn't like was the music. It was awful.
Louise.
So, where did Max go? Куди Макс ходив last night, минулого вечора? To the restaurant. І яке речення відноситься до нього? Стосовно музики. I thought the music was bad. Музика була не дуже для нього. Next one.
I didn't enjoy it. The others thought it was a great place, but it wasn't. The music was okay, but the place was crowded and we didn't dance at all. Also, the drinks were very expensive and they weren't good.
Dennis.
So, Louise, she went to the club. Her friends liked it, but she didn't.
We all had a great time. The D J played good music and we danced a lot. There wasn't any food, but the cake was really good.
Sally.
So, Dennis. Dennis went to a party, I suppose. And he danced a lot. Багато танцював на вечірці.
The film started at eight p m, but we were there earlier because we wanted to have some ice cream first. I was hungry, so I got a hot dog too. It wasn't very good, but the film was very interesting, so I didn't mind.
Sally. She went to the cinema. Вона пішла в кіно на фільм. But the hot dog wasn't very good. Їй не сподобався хот-дог, тож ми можемо сказати, що she didn't like the food. Your homework for the next lesson. Exercise A. Sorry, let's uh, clear these uh, drawings. Exercise A and Exercise B. Ваше завдання на наступне заняття. Exercise A.
Записати три види спорту, write three kinds of sports, three body parts, three places and three academic subjects. Три види спорту, три частини тіла, три місця, стадіон, бібліотека and so on, і три предмети, які вивчають в університеті або в школі. Та також доповнити словами з таблиці наступні речення. This is your homework. Thank you for your attention. Have a nice day. See you. Goodbye.